Одеську область відвідала делегація зі Сполучених Штатів Америки у складі членів Конгресу США та експертів аналітичного центру стратегічних та міжнародних досліджень. Про це повідомив голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, делегати обговорили з керівництвом ОВА надання додаткових засобів протиповітряної оборони, поточну безпекову ситуацію в Одеській області, роботу морського коридору та подальшу підтримку України з боку США. Конгресмен Палати представників Конгресу США Том Суоцци відзначив стратегічне значення Одеської області для України та світової продовольчої безпеки. Сенаторка Конгресу США Джоні Ернст зазначила, що виступає лобістом України в Конгресі США та запевнила, що допомога продовжуватиметься, наголосив Олег Кіпер. В Одесі розпочалось нове електронне опитування щодо перейменування чотирнадцяти об'єктів топоніміки. Голосування триватиме до двадцятого квітня. Серед об'єктів, котрі цього разу потрапили під перейменування у рамках деколонізації країни, вулиця Буніна, якій пропонують повернути старе ім'я Поліцейська, вулиця Маршала Говорова, яка може стати вулицею Добровольців. Також пропонується Катерининську площу та одноіменну вулицю назвати Європейською площею та вулицею, проспект Гагаріна проспектом Незламних та вулицю Жуковського вулицею Лесі Українки. Ну і, до речі, вулиця Лесі Українки зараз в місті вже є. Її комісія пропонує перейменувати на Олени Пчілки. Нагадаю, голосування проводять на платформі «Соціально активний громадянин». Участь у ньому можуть взяти члени територіальної громади, яким виповнилося вісімнадцять років, та які зареєстровані або живуть у Одесі. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у Telegram-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.